Це ліси поблизу Корюківки, що на Чернігівщині. Ці землі визнали самозалісненими, тобто такими, де дерева розрослися самі. Їх передали у користування районного комунального спеціалізованого лісогосподарського підприємства «Корюківкаліс», каже його директор Олександр Гриценко.
На протязі цього періоду дві тисячі двадцять третій і дві тисячі двадцять четвертий рік ми їх оформили в право постійного користування чотири тисячі сімсот гектарів. Ми прийняли двісті двадцять одну ділянку.
Самозаліснені ділянки не мають власників або їх тривалий час не використовують, розповідає Олександр Гриценко.
Якщо є такі земельні ділянки, які взагалі ніяк не використовуються, вони, ну, я вважаю, що, на мою думку, треба, щоб на цих землях щось було. В першу чергу, або ми сіємо щось там і отримуємо зернові культури на народне господарство, або створюємо ліс. А просто залишити, щоб там росла трава або був пісок.
Зараз таких земель на Чернігівщині понад сто тисяч гектарів, каже начальник Північного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства Сергій Аніщенко.
Згідно виконання указу президента, частина цих земель вже признані самозалісненими, дев'ять тисяч вісімсот гектарів. При цьому правовстановлюючі документи вже видані на сім тисяч вісімсот гектарів цих територій, і ці землі передані для господарювання державним лісогосподарським підприємствам або комунальним.
Директор Корюківка лісу каже, передати такі території у комунальну власність допоможе зберегти ліси від незаконної вирубки.
Ці землі абсолютно в безгосподарському статусі і, е, як ми бачимо ось на цих ділянках, що вони вимагають догляду за ним. Тут треба залучати сюди людей, виплачувати заробітну плату, е, виплачувати податки. Це має бути в законний спосіб. Якщо це просто земельна ділянка і вона до нашого підприємства не має ніякого значення, ми не маємо права на її витрачати кошти.
Проте до частини самозаліснених земель наразі немає доступу через бойові дії, каже заступник директора Корюківка лісу Андрій Ходаш.
Ворог навіть спеціально проводить обстріли запальними зарядами, і практично все прикордоння пройдено пожежею. Ми зараз іде робота над тим, щоб скласти акти про пожежу, зафіксувати цю діяльність. Ми не маємо доступу зараз до площі більше п'ятисот гектар нашої. Тобто ми не маємо доступу, це безпосереднє прикордоння, два-три кілометри від границі.
Олександра Мілашевська, Валерій Циркун, Суспільне новини Чернігів.